Вітаю на MyRelax! Так я оздоровлювалась в нашому Солотвино з лікувальними глинами, як бачите, на початку вересня двадцять четвертого року. І в даному відео я вам покажу детальний огляд на готель, в якому ми проживали, на територію, на харчування, на всі нюанси. Зветься ця база відпочинку «Палсір». Має вона дуже велику територію і, що головне, тут є дитячі атракціони, розваги, а для нас це важливо при виборі проживання готелю. Тому приступаємо до огляду. Спочатку ми подивимося детально номер, в якому ми проживали, а потім далі на басейни, на лікувальні озера, а також на інші бази, які є довкола. Я пройшлась, порівняла ціни, сервіс, умови, дам свої заключення і враження. А спочатку приступаємо до огляду номера. Наголошую, що в Солотвино варто їхати оздоровлюватись, адже вміст, е, мінеральних речовин двісті сімдесят шість одиниць, е, а в Мертвому морі триста, тому це вагомий, е, показник, щоб сюди приїжджати. Номера в готелі «Палсір» діляться на дві категорії – ті, що з кондиціонерами і ті, що без. Ми обрали ті, що з кондиціонером, це коштує на п'ятсот гривень дорожче і покращена категорія, е, номера. Але воно того не вартує, бо номер, е, на тверду троєчку навіть з мінусом, бо дуже все скупеньке, таке все дешевеньке, хитається, ламається, крючочків, меблів мало, де повішати ті рушнички, якийсь одяг. Ось це єдиний шкаф, що сюди поміститься? Взуття, пару вішалочок, а щось таке скласти, дитячі речі, ну, зовсім немає. Ось ще одні крючечки, речі посушити, там на вулицю носити, ну, таке, за ціну номера три шістсот чи три вісімсот. Ну, ну, в мене не вистачає слів, що сказати, бо мені є з чим порівняти, і, ну, це дорого, а воно себе не оправдує, але добре, що працював той кондиціонер, <laughs> бо там можна було здуріти від спеки. Столик, два стульчика, пару стаканчиків, чайник є. О, це було чудово, що був чайник, але де його було поставити, теж, ну, тісно, одним словом. Зато є анонс, що заборонено, що штрафи і так далі. Холодильник нам попався із намороженим льодом від попередніх власників. Коротше, його не помили, але сам холодильник був більш-менш чистий. І ось така родзинка нашого номера з видом <laughs> на море, як то кажуть, на територію. На гори, з однієї сторони класно, з другої сторони погано, шумно, бо я люблю більш камерний відпочинок. Тут взагалі на території шумно, бо це,
Дивіться, яка вода.
бо це така транзитна база відпочинку. Можна приїхати зранку і до вечора тут побути. Вартість входу, здається, було двісті п'ятдесят гривень. Люди приїжджають машинами, автобусами, відпочивають протягом дня, потім їдуть, де вони проживають. От, тому застерігаю, що свої речі тут залишати не потрібно. Щось там таке, що не шкода, адже тут чужих людей багато. А ще досить шумно, тут атракціони, аквапарк. Тобто, хто любить тишу, спокій, це не сюди. <laughs> Але є перевага тим, що тут є три озера цих природних, солених, натуральних, є ось багато басейнів з мінімальною кількістю солі, максимальною, джакузі, з прісною водою, з дитячими басейнами. Е, ну, тобто і переваги також є. Зараз я вам продемонструю ще самі озера, на що вони схожі, і наголошую, що тут реально багато, е, велика кількість мінералів, тому помірковано знаходьтесь у воді, е, особливо не мазюкатись цими глинами багато, тому що через три дні у мене вже була алергія, вся шкіра висипана була в червоних цятках, які довгенько сходили з шкіри, тому для чого ці неприємності? Помірковано все має бути. До речі, ці ось будиночки, тут більше розміщена кількість проживаючих, там більше чотирьох, тобто чотири, шість з сім'єю такою можна компанію заїхати, але, відповідно, значно дорожча ціна, здається, більше шести тисяч, я тоді спиталася. Є на території сауна, люди навіть е, бронювали, там було зайнято, але я не розумію, для чого в таку спеку сауна, але людям подобається. Щодо кухні, тут є загальна спільна кухня для проживаючих готелю. Ось на що вона схожа, які столики присісти поїсти, є чашки, якісь тарілки, микрохвильовка, холодильник, там де куча всього напхнуто, чотири конфорки всього на газу, якісь шкафи. Люди з собою привозять там сіль, цукор, крупи, чайник. Ну, готувати можна, але мені не сподобались ці умови, просто мені є з чим порівняти. Ми відпочивали на Дністрі, база відпочинку «Рай на Дністрі». Там була кухня, то там хотілося готувати, там все до діла, все культурно, чистенько, багато інвентарю. У мене є про це детальний огляд, заглядайте. А тут якось так все наляписто, одне на одному, я не знаю, мені було некомфортно, тут я не готувала. Ми перебивались мівінами, кашами, сухом'ятками і декілька разів ходили в їхній ресторан. Далі буде про це. І йдемо на іншу частину території, там де теж басейни, як дорослі, так і дитячі. І моя малеча тут надріла, дякувати, що для них нормальні умови, мілкий басейн, це великою є перевагою, бо не завжди є басейни для діточок. От зверніть увагу, що ось автобуси стоять, автомобілі, оце тупо приїжджі люди, які на день приїжджають, а далі потім уїжджають собі, де вони <laughs> проживають. Радує те, що біля кожних басейнів є туалети, душові, тобто можна одразу себе привести в порядок. Ось ще тут є чотири басейни, прісні, солені і дитячі. Тому велика територія, як бачите, всім знайдеться місце. Можливо, ми вже були не в сезон і достатньо було просторо, нам повезло.
Бо лежаків було дуже багато і багато пустувало. Ще родзинкою готелю є те, що тут є аквапарк на території. Це, звісно, додаткові витрати, двісті п'ятдесят гривень година, здається, якщо більше, то дешевше, відповідно. Але ми не були там, нам було малечі, малеча не хотіла наша. Є ще тут луна-парк, е, працює аж до одинадцятої ночі, як виявляється, бо воно шуміло, мені заважало, це дратувало сильно. Але що маємо, то маємо. І ось такі масажні кабінети, такі спартанські цікаві умови, щось накрите, санітарію там не пахло, мені не сподобалось, я би туди не пішла, але люди ходили. І ось це третє озеро, воно максимально комфортне, помірна глибина, і можна легко достати цю лікувальну глину. До речі, нею можна мазюкати скільки хоч і з собою брати додому, ніхто в руки не заглядає. Єдине, що в мене не було контейнерів ніяких, тому завчасно беріть щось з собою. І зверніть увагу, як на шкірі виступає сіль. Тому будьте обережні, не пересиджуйте в воді, <laughs> бо трошки буде вам потім незручно пекти шкіра. <laughs> І, будь ласка, зверніть увагу на меню, їхнє кафе, їдальня, ресторан, як вони його називають, бо це не ресторан, але щось таке більш-менш. Ціни адекватні, помірний борщик сто двадцять, бульйончик сто. Ось це шашличок, картошечка смажена і салатик триста п'ятдесят гривень. Дуже ситна порція. Я вам скажу, це вигідно тут поїсти, щось можна з собою, а повечеряти чи пообідати так, як комплексні обіди. Ну, харчування я тут задоволена. Хоч це і румуни тут готують, власники румуни, але все смачно. Борщ був теж смачний, з нормальними шматками м'яса і так далі. Солянка теж була божественна, смачнюща, густюща, добротна. Одним словом, я раджу харчуватися в базі «Палсір» ситно, смачно, економно, чисто. І одразу через дорогу є інша база, зветься Руслана. Теж велика територія, ну, менше, ніж в Палсір, але чистенько, акуратно, така вона, типу, вважається віп, чи як. <laughs> Є басейни, є свої природні озера, тому майте на увазі. А взагалі бази відпочинку тут готелі діляться на ті, що мають природні озера, доступ до них прямо на території, або ті, що накачують цю солену воду собі в басейн, в джакузі і просто готель проживання. І, відповідно, ціни різняться. В природні озера то дорожче, хто на штучних То дешевше, мабуть, чи як, бо є ціни від тисячі гривень і вище. І це я вже мандрую до аптеки, досить далеко від бази «Палсір», бо вона при в'їзді в Солотвино. Але я пройшла крізь базарчики, магазинчики, кафешечки, по дорозі куча всього є, можна де перекусити, різні національні кухні, ем, одяг, посуда, ем, їжа і так далі. Все можна купити. Далі є і супермаркет, і є бутіки, є розкішні вілли, е, румунів. Коротше, і по дорозі ще інші бази відпочинку. От самі бази красиво, а тільки десь за поворот зайдеш, то ніби ти в дев'яностих, двохтисячних. Все занедбане, закидане. Ну, е, Солотвино живе, мабуть, тільки в сезон. Далі все там замирає. Ось, дивіться на ці віли румунів. Ну, що я скажу? Україна, вона <laughs> країна контрастів. Аптека, слава Богу, все добре. Культурна, якісна, можна тиск поміряти. Ціни більш-менш. І я ще в супермаркет сходила, прямо при в'їзді, тому майте на увазі. Е, якщо не любите базари, бо на базарах не все також можна купити, бо тут і є м'яско свіже, і молочка, і яйця, і овочі. Нормальні ціни на порядок п'ять-десять гривень вище, ніж зазвичай, доступні. Тому дякую вам за перегляд. Будь ласка, бережіть свою природу, Україну, ресурси. Бо те, що я побачила, як тут занехайно ставляться до таку, таких джерел, до... Мені просто не вистачає слів. Сміття, каналізація тече. Там, де немає власника, ось такий безлад. Цінуйте, будь ласка, свої, не викидайте. Я не знаю, куди дивиться влада Солотвино, що вона закриває на це очі. Я не знаю. Не забудьте подякувати мені вподобайкою, підписом, коментарем. Підпишіться, для мене це важливо. У мене є багато відео на Вінниччину, на Дністер відпочинок, на базу відпочинку, на різні готелі. До нових зустрічей!